Які б вибрики, які б хотілки, які б бажання не були от таких от диктаторів, які сходять з розуму, Трампа, Путіна, Сі, Орбана, ну про тих релігійних фанатиків фашистів в Ірані колись окремо поговоримо. Я це знаю добре, бо я не раз був в Ірані у молодші роки. От, ви знаєте що? Що вони думали? Що вони нам не казали? Які б лінії не, не, не накреслювали, які б області віддавали чи не віддавали, розумієте? Чим би не сталося, мирилися все. Ви знаєте що? Ми знаємо, чим закінчив Гітлер, Сталін, чим закінчив Пол Пот, чим закінчив Мао Цзедун, чим закінчив Каддафі, чим закінчив Хусейн, чим закінчив Чаушеску, чим закінчив президент, мій знайомий Нікола Саркозі. В тюрмі сидить за отримання хабарів від Каддафі на президента.